Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Telegram-канал «Топор Помсти» пише, що трапився вибух на авіабазі Шайковка. Вибух стався після посадки трьох транспортних Іл-76, які, за даними партизан, повинні були відправитись в Мінськ. Вантаж невідомий. Проте навряд чи він тепер взагалі туди полетить. Удари знову ж таки були нанесені дронами, є пошкодження військової інфраструктури та літальних апаратів. У той же час у системі протиракетної оборони в столиці країни-терориста тепер постійно чергуватимуть на бойових постах майже 2000 військовослужбовців. А загалом за період новорічних свят і вихідних днів нести бойове чергування з протиповітряної оборони будуть близько 20 тисяч окупантів. Зазначимо, новий дрон від Укроборонпрому вже може використовуватися ВСУ. Дальність його польоту становитиме 1000 кілометрів. Це означає, що українські сили без проблем дотягнуться до Москви. Про нових пташок і про перспективи України розповів військовий експерт Роман Світан у новому випуску програми «Аргумент». За його словами, після вибухів на російських аеродромах Енгельс і Дягілєво військове керівництво РФ буде терміново шукати системи ППО. Я думаю, вони зараз витягнуть старі системи зі зберігання, будуть вибудовувати систему ППО на глибині в 1000 кілометрів, в залежності від тих проблем, які наші БПЛА будуть нести. Зрозуміло, що це буде Москва, один з пріоритетних напрямків. Далі будуть закриватися ППО всі аеродроми і військові об'єкти, говорить Світан. Світан зазначив, що поки цією системою ЗСУ не можуть дістати до Уралу, до Уралвагонзаводу. Для того, щоб туди дійти, Україні потрібні томагавк з дальністю 2,5 тисячі кілометрів. Це, я думаю, наш шаг, або ми отримаємо томагавк, який довго вже просимо, або, може, самі зробимо що-небудь таке, таку ж ракету, яка дійде до Уралвагонзаводу. Тоді можна говорити про те, що ми будемо контролювати і військове виробництво Росії, і аеродроми, і точки пуску ракети, місця їх зберігання, що для нас дуже важливо, повний контроль військових об'єктів, зазначив експерт. Світан обґрунтував свою впевненість у тому, що Україна може виробляти ракети великої дальності. Так, за його словами, той же стратегічний ракетний комплекс «Сатана», зроблений на Південмаші, та інші ракети, зроблені на українському виробництві, це доводять. Виробництво того ж Південмаш розміщено в скелі, туди пробитися неможливо ніякими засобами, навіть включаючи ядерну зброю, тому є у нас виробництва, які можуть виконувати і такі завдання в тому числі. У нас було виробництво того ж «Грому», переносний зенітний ракетний комплекс. Ми можемо робити балістичні ракети, і на нашому щаблі запускають деякі французькі та американські ракети, які виводять потім у космос, тому для нашої ракетної промисловості якраз це зовсім не проблема. Головне, щоб було поставлено завдання і було фінансування, пояснив Світан. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.